Привіт усім! Вітаю вас, друзі, на каналі Бабусині Рецепти. Сьогодні я, як завжди, буду щось готувати. І що ж я буду готувати? Сьогодні я буду готувати страву за дуже-дуже давнім рецептом. От правда, скільки себе пам'ятаю, стільки пам'ятаю цю страву. І буду я її готувати за рецептом моєї мами. Ще з дитинства я пам'ятаю смак цієї страви. І знаєте, що це буде? А це буде наш традиційний український капусняк. Тому приєднуйтеся і будемо готувати цей смачнющий капусняк разом. І з чого ж починається приготування капусняку? Звичайно ж, із приготування м'яса. Ну бо що за капусняк без м'яса? Для капусняка дуже підходять ребра. Але сьогодні я його приготую із рулькою. На рульці він теж виходить. Ну, дуже смачний.
Ось таку рульку відмочила у підсоленій воді, пошкрептала добре, кладу в каструлю, наливаю водою і на середньому вогні буду готувати її.
Хочете смакувати смачним капусняком? Налаштуйтеся на довготривалий процес. Рулька повинна готуватися три години, так, щоб м'ясо відділювалося від кісточок. Але якщо берете ребра, то швидше пройде цей процес, десь годину-півтора.
Визначений час пройшов, рулька готова, витягую її із бульйону і коли вона трошки остигне, відділю м'ясо від кісточок.
І тепер у цьому бульйоні ми будемо готувати капусту. Капуста готується теж не швидко. Звичайно, якщо ви заквасили ранні або середні сорти капусти, м'ягенькі, тоненькі були в ній листочки, то вона приготується і за двадцять хвилин. Але в мене вона з такої твердої капусти, з зимової, тому я надіюся, що вона в мене приготується не швидше, як за сорок хвилин, або навіть і годину. Але я хочу дуже смачного капусняка, і я себе налаштувала на оцю довготривалість приготування.
Квашену капусту можете порізати дрібніше, але я цього робити не буду. Один раз промиваю її і, добре відтискаючи руками, відправляю капусту у бульйон, в якому варилася рулька. Я люблю капусняк
Кислуватий, тому промиваю капусту тільки один раз. Але якщо ви не любите його кислим, то можете капусту намочити у воді на пару годин або декілька разів промити. У каструлю до капусти додаю по декілька горошин духмяного та чорного перцю. Додаю пару лаврових листочків. Накриваю кришкою і нехай капуста вариться до готовності. А я тим часом буду підготовлювати собі інші інгредієнти. Почищену і помиту картоплю нарізаю дрібними кубиками. Ну, як зазвичай, нарізаємо на будь-який суп. Порізану картоплю відправляємо у каструлю. Наливаємо водою на два пальці вище рівня картоплі і відправляємо на плиту готуватися. Готуватися картопля буде до напівготовності. Накриваю каструлю кришкою і через десять хвилин я до неї буду дивитися.
Якщо ви, друзі, зараз кинете готуватися картоплю у кисло-солене середовище, вона, по-перше, буде довго готуватися, але, по-друге, вона може бути і твердою. Тому картоплю я готую завжди окремо, в окремій каструлі.
Поки готується капуста і картопля, буду робити засмажку до капусняку. Із невеличкого шматочка підчеревини зрізаю шкірку і відправляю її у каструлю, в якій готується капуста. А саму підчеревину нарізаю такими дрібненькими шматочками. Якщо ви маєте копчений бочок, то можете тут скористатися ним. Він би тут дуже підійшов. На вогонь кладу сковорідку і відправляю в неї порізану підчеревину. Або ж копчений бочок. Трошечки додам олії, щоб зрушити з місця ось це висмажування цих шкварків. Але якщо немає в наявності ані підчеревини, ані бочка, моя мама колись використовувала шкварки з смальцем. А поки висмажується підчеревина, швиденько дрібненькими кубиками нарізаю цибулю. Коли утворилися уже шкварочки, відправляю цибулю у сковорідку і разом з ними буду смажити її до скляного її стану, тобто поки вона не стане прозорою. Але не забуваємо час від часу помішувати, щоб цибуля нам не пригоріла. На терці з грубими очками швиденько натираю помиту і почищену моркву. Потерту моркву відправляю у сковорідку. Звичайно, що все разом перемішаю і буду смажити до готовності моркви. Картопля у мене вже напівготова, тому забираю з вогню її. Капуста уже теж майже готова, тому до неї разом із водою, в якій вона готувалася, відправляю картоплю. І тепер капуста з картоплею будуть доварюватися разом. Якщо ж у вас картопля приготувалася швидше до того стану, який нам потрібний, то виключіть вогонь під нею і нехай зачекає на капусту, щоб картопля не була перевареною.
Крім того, що капусняк любить такий вивар кістковий, він ще хоче такого копченого смаку. Колись у мене, коли різали свиню, завжди готували копчену підчеревину, шинку копчену, ну, сало копчене. Закручували у банки або заливали смальцем. І бабуся моя казала, якщо вже навіть це все закінчилося і немає нічого копченого, треба додати хоч шкірочку копчену, аби капусняк пройнявся ось цим копченим запахом. У мене зараз немає, я не заготовлюю такі делікатеси копчені, тому я скористаюся ось чим. Але мій капусняк теж буде пахнути копченим.
Я купила ось такі дві невеличкі мисливські ковбаски і нарізаю її шматочками шириною сантиметр півтора. Люблю ці ковбаски і навіть використовую їх при приготуванні бограчу. Порізану ковбасу мисливську додаю у сковорідку до інших інгредієнтів майбутньої засмажки. Якщо в ній замало жиру, то додайте трошки олії, так, щоб ця ковбаса присмажилася. І процес цей триватиме десь дві-три хвилини. Запашну засмажку відправляємо у каструлю. І тепер це все буде готуватися разом. На даному етапі можемо вже пробувати, чи треба досолювати. Додам сухої петрушки, сухого кропу. Ну і капусняк дуже любить кмін. Ось так розітру пальцями і додам у каструлю. Ну і звичайно, що ще трохи поперчу. Перемішаю все разом із спеціями і нехай воно продовжує собі готуватися.
Ви до капусняку можете додати рис, а чи пшоно, але я не буду додавати нічого. Можете зварити окремо рис або пшоно до напівготовності і при закінченню готування додати їх. Я виросла на ось такому капусняку, тому готую його таким, який він мені запам'ятався.
Щоб загустити капусняк, я буду підпалювати його, тобто буду підсмажувати муку. У сковорідку кидаю шматочок вершкового масла. І коли масло розтопиться, додаю сюди одну столову ложку муки. Хочете густішого капусняку, додайте більше муки. Постійно помішуючи муку, буду смажити її до легко карамельного кольору. А для кращого кольору капусняку я додам так збоку ложку пасти томатної і перемішаю, щоб вона підсмажилася. А тепер долю пару черпаків капусняку і швидко перемішувати буду, щоб не утворилися грудочки. Томатну пасту можна було додати і в засмажку, але я просто про неї забула. Цей підпалений соус виливаю у капусняк, до повної каструлі долю кип'ятку.
Додам сюди відібрану від кісток рульку. Ще досолю, бо мені маловато солі. Все разом перемішаю і ще хвилиночку-дві побулькає капусняк, і він буде готовий.
Мій капусняк готовий. По старому-старому рецепту. Його у моїй сім'ї люблять всі. Від найбільшого і найстаршого до найменшого і наймолодшого.
Тому, друзі, готуйте його і ви. І нехай він смакує і вам, і вашим рідним. Бо хіба може бути щось смачніше за наші традиційні українські страви? Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою!